Вітаю підписників і глядачів мого каналу. З вами Веселий Снорк. І сьогодні піде мова не про Лего, а про продукти харчування, точніше, енергетичні напої. У тінях Чорнобиля це був напій Нон-стоп. У чистому небі та зові Прип'яті особливий напій Сталкер. У Сталкері 2 знову повертається нон стоп у своєму новому дизайні. Але зараз у супермаркетах Сільпо і деяких інших з'явилась лімітована серія напоїв з об'єднаною назвою Нон стоп Сталкер. Коштує це диво 39 гривень 99 копійок. Всередині помаранчева рідина зі смаком кавуна. Маю надію, фанати гри встигнуть придбати. А з вами був Веселий Снорк. І до наступних зустрічей!